Благословенного усім ранку понеділка, 17 березня 2025 року. Сьогодні на шостому часі читається книга пророка Ісаїї з 13-го вірша глави 8 по 7-й вірш глави 9. Господа Саваота, Його свято шануйте, і Його вам боятись, Його вам лякатись, і буде Він за святиню, і за камінь спотикання, і за скелю спокуси для двох домів Ізраїля, за сітку й за пастку для мешканця Єрусалиму. І спіткнуться об них багато хто, і попадають, і будуть поламані, і заплутаються, і будуть схоплені. Зв'яжи свідоцтво, запечатай закона між моїми учнями, і я буду чекати Господа, що ховає лице своє від Якового дому, і буду надіятись на нього. Ось я та ті діти, що дав мені Господь, вони на знаки та на чуда в Ізраїлі від Господа Саваота, що пробуває на горі Сіон. А коли вам скажуть: запитуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте: чи ж народ не звертається до свого Бога? За живих питатися мертвих? До закону й свідоцтва. Як вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої, і буде блукати утискуваний та голодний. І станеться, коли він зголодніє, то запіниться і прокляне царя свого та Бога свого, і погляне до гори, і подивиться він на землю, аж ось тут горе та темнота, темрява утиску, і він буде пхнутий у темність. Бо не буде темноти для того, хто утискуваний. Перша пора злегковажила була край Завулонів та край Нефталимів, а остання прославить дорогу приморську, другий бік Йордану, округу поганів. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними.
Ти помножиш народ цей, Ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем Твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Бо зламав Ти ярмо тягару його і кия з рамена його, жезло його пригнобителя, як за днів Мадіама. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа, поплямлена кров'ю, стане все це пожежею, за їжу огню. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний Порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Книга Буття, глава 6, вірші з 9 по 22. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. І Ной породив трьох синів: Сима, Хама і Яфета. І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством, і бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: «Прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер, з перегородками зробиш ковчега, і смолою осмолиш його із середини та із надвору, і отак його зробиш. 300 ліктів довжина ковчега, 50 ліктів ширина йому, а 30 ліктів височина йому. Отвір учиниш в ковчезі і звузиш на лікоть його від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш на боці його. Зробиш його на поверхи долішні, другорядні і третьорядні. А я ось наведу потоп, воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя. Помре все, що на землі.
І складу я заповіта свойого з тобою, і ввійдеш до ковчегу ти, і сини твої, і жінка твоя, і діти твоїх синів із тобою. І впровадиш до ковчегу по двоє з усього, з усього живого, і з кожного тіла, щоб їх заховати живими з тобою. Вони будуть самець і самиця. Із птаства за родом його, із худоби за родом її, із усіх плазунів на землі за родом їх, по двоє з усього увійдуть до тебе, щоб їх зберегти живими. А ти набери собі з кожної їжі, що вона на споживання, і буде для тебе і для них на поживу. І зробив Ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він. Книга Притчів царя Соломона, глава 8, вірші з 1 по 21. Чи ж мудрість не кличе і не подає свого голосу розум? На верхів'ях холмів, при дорозі та на перехрестях стоїть он вона, при брамах, при вході до міста, де входиться в двері, там голосно кличе вона. До вас, мужі, я кличу, а мій голос до людських синів. Зрозумійте-но, неуки, мудрість, зрозумійте ви розум, безглузді. Послухайте, я бо шляхетне кажу, і відкриття моїх губ то простота. Бо правду говорять уста мої, а лукавство – гидота для губ моїх. Всі слова моїх уст справедливі, нема в них крутійства і лукавства. Усі вони прості, хто їх розуміє, і щирі для тих, хто знаходить знання. Візьміть ви картання моє, а не срібло і знання, добірніше від щирого золота. Ліпша бо мудрість за перли, і не рівняються їй всі клейноди. Я мудрість, живу разом з розумом і знаходжу пізнання розважне. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. В мене рада й оглядність, я розум і сила у мене. Мною царюють царі, а законодавці права справедливі встановлюють. Мною правлять владики і вельможні всі праведні судні.
Я кохаю всіх тих, хто кохає мене, хто ж шукає мене, мене знайде. Зо мною багатство та слава, тривалий маєток та правда. Ліпший плід мій від щирого золота і золота чистого, а прибуток мій ліпший за срібло добірне. Путтю праведною я ходжу, поміж правних стежок, щоб дати багатство в спадщину для тих, хто кохає мене, і я понаповнюю їхні скарбниці. Усім гарного початку третього тижня Великого посту, душевного миру і терпіння.